Зрозуміла тут днями, що не дивлячись на те, що регенеративна медицина і регенеративні технології – це одна з моїх найулюбленіших і найосновніших тем, на цьому каналі досі немає такого домашнього відео про регенеративну медицину. Що робить? Робить відео, відповідно. Тому що ми якраз нещодавно почали записувати серію відеоуроків, таких дуже красивих, якісно знятих на студії з презентаціями на цю тему для лікарів, з одним прекрасним проєктом, поки що не буду називати, яким саме, але все побачите. А зараз просто дам вам ввідні з приводу того, що таке регенеративна медицина і як читати те, що ви бачите від футуристів або від прогнозистів, оптимістів, песимістів і всіх інших на цю тему. По-перше, що входить в регенеративні технології? Регенеративні технології – це і клітинні технології, тобто коли використовуються певні прийоми клітинної терапії в найчистішому вигляді, тобто беруться клітини або самої людини, або донорські клітини, тобто це аутологічна або алогенна трансплантація, відповідно, і вводяться в організм. Вводитись вони можуть локально або системно, знов-таки, або в якусь конкретну точку, або в кровотік. І може бути ще багато різних відтінків цієї, власне, клітинної терапії. Звісно, що це технології, які в більшій частині знаходяться ще на етапі клінічних досліджень, але є вже і певні затверджені препарати і такі майже звичні підходи, але про це далі. Окрім клітин, у нас ще може бути такий варіант регенеративної медицини, як безклітинні технології. Ну і тут, з одного боку, таки можна було поставити питання, що, мовляв, на що плодить сутності, ну, тобто без клітини так багато технологій, ну, типу, аспіринка – це ж теж тоді безклітинна технологія, але ні. Тут трохи глибша історія цього терміну і цього підходу, тому що якщо ми говоримо саме про регенеративну медицину, то мова про якісь продукти із клітин, які беруться, не використовуючи саму клітину цілком. Тобто ми знов-таки беремо донорські або власні клітини, бла-бла-бла, культивуємо. І от на цьому етапі культивації, культивування забираємо все те, що ці клітини виділяють, наприклад, у поживні середовища, або все поживне середовище, або там окремі його фракції. Беремо, наприклад, екзосоми, такі пухирці, якими клітини спілкуються між собою і в яких, в принципі, дуже багато функцій досліджених і недосліджених. До речі, про цю технологію теж було вже відео на цьому каналі, так і називається «Ефекти клітин без клітин».
І тоді ми маємо продукт, який не відповідає звичайним фармстандартам, тобто це все-таки не аспірин, це щось, що отримується біотехнологічним таким от складнішим шляхом, тому воно входить в поняття регенеративної медицини, але попри походження з клітин, самі клітини не використовуються, тому от пішов цей термін cell-free або безклітинні технології. А також до регенеративної медицини належать різноманітні такі напівтканинні, можна сказати, утворення, це патчі, тобто коли створюють таку собі заплаточку, наприклад, із якогось клітинного матеріалу або каркасу біологічного, або якогось комбінованого матеріалу, тобто там мільярд різних варіантів, як можна зробити патчі. І таким чином ми затримуємо, наприклад, руйнування якоїсь тканини або, ну, робимо буквально заплатку там на якомусь пошкодженні для того, щоб воно не поширювалось і заживало. Тобто майже як прикласти подорожник, тільки все-таки не подорожник, а щось більш високотехнологічне. Ну і, звісно, окремі біомолекули також можуть бути елементами регенеративної медицини, коли мова там про РНК-терапію так звану, тобто коли ми впливаємо на цей етап, мова про генетичні модифікації, тобто теж всі ті самі там генетичні ножиці, Каспер, Кріс, CRISPR-Cas, точніше, Каспер Кріс, це не то, CRISPR-Cas9, за які було вручено Нобелівську премію відносно нещодавно. Це все от з цієї серії, але, ну, ми розуміємо, що генетичні технології – це штука класна, важлива і цікава, але це така, ну, прям дуже індивідуалізована, дуже персоніфікована методика, тобто там треба багато ще працювати. Але от загалом про індивідуалізацію, персоналізацію, персоніфікацію – це, власне, одна з головних характеристик регенеративної медицини, тобто це те, до чого прагнуть її адепти, тому що задача відійти від ось такого масового прописування якогось, наприклад, конкретного препарату всім людям з захворюванням, підхід має бути за думкою регенеративної медицини. Підхід має бути такий, що під конкретну людину ми шукаємо регенеративний, знов-таки, підхід, cell-based, cell-free або щось із вище вказаного, біомолекули, генетичне редагування, whatever. І ми, відповідно, розробляємо певний протокол який, звісно, має базуватись на великому стандартизованому протоколі, і тут мільярд проблем із цим всім, із тим, щоб взагалі, в принципі, це все стандартизувати. Але він при цьому все одно буде індивідуалізований, тому що кожна серія клітин, взятих навіть від однієї тієї самої людини, але, ну, грубо кажучи, в різний час і різним лаборантом, буде взагалі по-різному себе поводити. Тому от дуже багато от такого, з одного боку, прагнення персоналізації, персоніфікації, з іншого боку, пов'язаних із цим проблем, складнощів. І з одної сторони, проблеми ці такі, можна сказати, виключно регуляторні, тобто, ну, досі не прописані якісь правові аспекти використання таких матеріалів, тому що з стандартними ліками вже все-таки все простіше. А другий момент – це, ну, власне, от по ефективності, наскільки ми можемо дійсно зводити наші вимоги до evidence-based медицини, тобто до доказової медицини, де там все має бути показано на високих, великих, верніше, вибірках, там, з низкою клінічних досліджень і так далі. І, ну, коротше кажучи, все одно стандартизований. А тут ми, ну, не завжди цього можемо зробити. Більше того, всі дослідження займають більше часу, ніж із препаратами фармгрупи. Ну, і через це ми маємо дійсно дуже повільне введення в таку широку практику клітинних технологій, позаклітинних технологій, ну, тобто безклітинних технологій і от цього всього. Тому що якщо мова про якийсь фармзавод, який випускає якусь конкретну речовину, це також складна робота, дизайн, там, моделювання попереднє, теж ті самі клінічні дослідження, все треба, там, стандартизація, GMP, тобто вимоги там, безпеки, чистоти, там, всіх процедур, бла-бла-бла. Тобто це все є. Я не кажу, що фарма – це щось, що дуже легко робиться, ні. Але порівняно із клітинними технологіями, ну, це на там порядок, скажімо, легше, тому що це вже відпрацьовано десятками років, а інколи там і сотнями років. А в цій галузі все досі молоде і досі немає якоїсь, ну, одної точки зору, одного погляду на якісь базові питання. Дуже багато дискусій, дуже багато усіляких навіть всередині самої тусовочки, так би мовити, дуже багато дискутивних різних моментів.
Але чому все одно за ці технології чіпляються усі футуристи і оптимісти, і навіть песимісти? Тому що досі на нашій планеті є захворювання, які отими звичайними, традиційними, стандартизованими методами не виліковуються. Або це лікування викликає стільки побічних ефектів і стільки проблем, що не спиняється пошук альтернатив і якихось м'якших, ефективніших способів лікування. От, тому, коли мова йде саме от про такі складні речі, як там клітинні технології або використання якихось клітинних продуктів, то, звісно, в першу чергу має бути пріоритетним лікування якихось хвороб, яких досі нема чим лікувати. Тобто, якщо в нас вже є якась стратегія фармакологічна і вона працює, то йой не буде, давайте не будемо рухати те, що і так робить. А якщо в нас є якісь захворювання, в яких ми навіть не до кінця розуміємо, ну, що до них призводить, то тут, можливо, є сенс звертатись саме до регенеративних технологій. Ну і, звісно, що таким майбутнім напрямком вважаються тканинна інженерія, те, що от ви там чуєте вирощування органів, бла-бла-бла, про це теж досить багато говорю. Але тут головне розуміти, що створення оцих тканинно-інженерних конструктів, те, що називається, це вже дуже велика важлива справа, і не обов'язково треба прям прагнути виростити руку, ногу, печінку чи щось таке. А можна також дуже багато успіхів побачити у тому, що відбувається саме у створенні оцих тканинно-інженерних конструктів, де береться, наприклад, клітинна маса, береться певний каркас, і це все формує щось, чим можна замінити фрагмент, наприклад, пошкодженого органу або тканини. І, ну, це цікавий дуже напрям, і тому мені здається, що там теж ми ще побачимо багато проривів, але, ну, деякі є проблеми, які досі складно вирішувати. Якщо ми говоримо там про якісь великі, прям об'ємні фрагменти, то це і васкуляризація, тобто підведення кровотока під це все, і іннервація, відповідно, підведення нервових закінчень. Ну, тобто це все дійсно треба ще домальовувати, докручувати. Але коли от ви бачите, там теж багато про це говорю, заголовки типу «вчені виростили мозок» там, або ще щось, І, звісно, що ніхто не виростив мозок, але ви можете знайти нормальні наукові статті, в яких показано, що, наприклад, виростили органоїд, тобто невеличку мікроскопічну структурку, яка складається із типів клітин, притаманних певній тканині. І що тут хорошого? Не те, що можна думати про те, щоб цей органоїд вставити людині замість мозку, ні, звісно. Але ми можемо думати про те, щоб на таких органоїдах, по-перше, тестувати різні лікарські препарати, от ті самі стандартні, звичні, які вже є. Але інколи в деяких хворобах, там і в нейродегенеративних, і в низці багатьох інших, є така проблема, що людина, ну, грубо кажучи, може не дожити до моменту, коли їй підберуть адекватне лікування, тому що там є, умовно, це зараз дуже грубо і абстрактно, умовно є там 5 схем лікування певної хвороби. Ви можете просто людині по черзі там давати першу, другу, третю, і виявиться, що для її конкретного випадка, її генетичних, епігенетичних та набутих особливостей найефективнішою буде там п'ята схема, але він тупо не доживе до тої п'ятої схеми, тому що ви витратили час на пробування не тих, які підходять. От вирощування саме органоїдів, вирощування тканинних оцих фрагментиків поза цією людиною дозволяє скоротити той термін, коли ви пробуєте різні терапевтичні підходи. І що тут найкрутіше, що за допомогою технології створення індукованих плюрипотентних клітин ви можете взяти в дорослої людини клітину спеціалізовану, наприклад, фібробласт, перетворити її в лабораторних умовах в плюрипотентну клітину, ввімкнувши, вимкнувши там 4 генетичні фактори, які названі за іменем того Нобелівського лауреата, який отримав це знання першим. І можете далі із цих клітин уже не створювати там амбітно цій же людині, оце як в фантастичних фільмах, типу, о, раз ми взяли і можемо зробити з дорослої плюрипотентно, значить зараз ми йому виростимо руку із цих клітин. Ні. Там дуже багато поки що на цьому шляху підводних каменів, і те, що ми там плюрипотентність вертаємо, а епігенетичне старіння не відмотуємо, бла-бла-бла, ну зараз не про це. Але, що дійсно круто, що ми можемо із цих клітин створити в лабораторних умовах модель тої патології, яка є в цієї людини. Тобто, якщо це, наприклад, глюк в нервовій системі, то ми можемо створити там нервове диференціювання цих клітин, відповідно, певними факторами спричинити ознаки того захворювання, яке є в цієї людини, і отак от, грубо кажучи, прокапати ті 5 схем лікування вже на модель цієї хвороби конкретної з цих конкретних клітин, з тими конкретними генетичними особливостями, які є в цієї людини, і побачити за коротший період часу, яке саме лікування можна цій людині давати, прикладати до неї. Ну і відповідно, мені здається, що це така дуже недооцінена штука, тому що всі прям хочуть, хочуть, дайте, дайте новий мозок. Не треба вам новий мозок, давайте зі старим розберемось. І треба якраз дивитись на ті успіхи, які дійсно є, не які ми в фантастичних фільмах десь піддивились і хочемо, щоб воно так сталося, а які дійсно відбуваються і які круті. І ось якраз створення органоїдів, створення так званого, є така штука орган на чіпі, ну не ті чіпи, які чіпи, але там теж ідея в тому, що от така навколотканинна типу структурка на певному чіпі з певною подачею теж там поживних речовин, бла-бла-бла, от вона існує, і на ній можна дуже багато чого тестувати, тому це от дуже круто. Якщо в попередніх оцих моїх тезах вам було незрозуміло половину слів, типу там плюрипотентні, фібробласти, бла-бла-бла, то зазирніть в лекцію, яка є на цьому каналі про стовбурові клітини, або зазирніть в коротке відео про стовбурові клітини, яке було ще десь на початку цього каналу існування. Ну, тобто на цьому каналі дуже багато разів вже це все пояснено, я всі посилання дам в описі. Ну, а якщо вам прям дуже-дуже все цікаво, то читайте книгу «Пригоди клітин» мого авторства, видану у видавництві Темпора. Там це все детально розжовано. І завершуючи тему саме регенеративних технологій, хочу сказати, що на цій темі дуже багато, звісно, що хайпу, дуже багато, на жаль, недобросовісних гравців на ринку, дуже багато нерозуміння того, що є дійсно прогресом і дійсно якимись інноваціями, а що є просто, ну, такою собі завуальованою якоюсь не дуже хорошою історією. Тому зараз дуже інтенсивно ведуться оці, ну, не те, що перемовини, але розмови в кулуарах між науковцями, бізнесменами і журналістами на тему того, щоб все-таки якось в одній лінії подавати новини, подавати якісь прориви в цій сфері, тому що в медіа ми дуже багато бачимо і надто перебільшених успіхів, і надто таких закцентованих невдач, ну, це привіт журналістам. В той же час від бізнесів ми також часто бачимо якийсь неадекватний маркетинг, який підгодовує, власне, ті медіаматеріали, які можуть з'явитись на цю тему.
З іншого боку, ми бачимо роботу науковців, які дійсно роблять багато, але яким боляче дивитись на оці всі заголовки, а також на те, яким чином заробляються гроші інколи, ну, не зовсім чесним шляхом, використовуючи той понятійний апарат, який ніби вони несуть і за який ніби вони вболівають. Тому от за останній час було декілька таких колективних звернень від груп науковців і до бізнесів, і до регуляторних структур, тобто до тих, хто займається юридичним супроводом цього всього, і до медіа про те, що використання отаких от ультраінноваційних підходів, і клітинних, і cell-free, і генетичних, і усіх-всіх, про які я вже сьогодні говорила, це дуже круто, і ми дійсно рухаємось, але не все, що про це пишуть, дійсно відповідає реальності на цей момент часу. От, тому традиційна така от тема із серії фейк, хайп і все інше, тобто це все тут завжди десь поруч, особливо якщо починається вся історія з омолодженням, ненавиджу це слово, тому що його, по суті, не існує. Ну і, власне, саме слово регенерація, якщо прям сильно душніть, воно, ну, не зовсім коректне в цьому сенсі, але це вже знов-таки теж так історично склалось, що цей тип медицини називається регенеративна, тому що нібито більше покладається на внутрішні ресурси організму, ніж на зовнішні якісь хімічні агенти. І я теж завжди цю фразу повторюю, бо бачила її довгий період в різних конференціях на цю тему. We are made of cells, we are not made of drugs. Типу, ми зроблені з клітин, а не з наркотиків. Тут зараз хтось міг би подумати, не з ліків. <laughs> Ну, в будь-якому разі, коротше кажучи, ми зроблені з клітин. Але це така маніпулятивна, насправді, фраза, тому що так, ми зроблені з клітин, але на ці клітини ми можемо впливати різними способами, у тому числі і способом препаратів хімічних, і це також окей, це також зробило дуже багато нам проривів у лікуванні тих хвороб, які довго без медикаментозного лікування були смертельними. Коротше, багато, багато тем є для обговорення в цьому напрямку. Знов-таки, можливо, зроблю і для свого каналу щось таке лекційно подібне, але трошечки пізніше. А зараз ще в мене для вас є мікроквест. Хто уважний дивиться весь час відео або хоча б включив початок і кінець, бачить, що за мною якась загадкова фігура.
Для тих, хто не перший раз мене бачить, трошки чув, знає про мої проєкти і зараз жирна підказка, бачив подкаст «Наука. Жіночі голоси», де ми розповідаємо про жінок-науковиць, той, можливо, вже здогадався, хто саме за мною. І буду дуже вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях, і ми ще раз згадаємо цю прекрасну особистість, яка теж, можна сказати, долучилась до створення цього великого напрямку регенеративна медицина, тому що ті здобутки, які були отримані цією особистістю, вони також багато що змінили в такий позитивний, конструктивний бік. Отже, дякую за увагу, підписуйтесь, лайкайте і всіляке таке інше, а ми з вами будемо на зв'язочку і далі розповідатимемо всякі цікавинки.